У Горохолино Богородчанського району офіційно відкрито інформаційно-туристичний центр. Громада взяла участь в обласному конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, і результат очевидний. Облаштували сучасний ресурсний центр, який дозволить всім довідатися про рекреаційні можливості села, його потенційну сільськогосподарську потужність та залучення вітчизняних та іноземних інвестицій. Вартість проекту – сто вісімдесят вісім тисяч гривень.
Горохолина, звичайно, не Яремче чи Верховина, але має свої певні особливості та туристичні принади. Її географічне розташування і близькість до відомих природних та історичних пам'яток України робить село туристично привабливим. І громада вирішила, а чому б і не попробувати? Віднайшли приміщення в будинку культури, відремонтували, встановили комп'ютери, і Горохолина для світу відкрита. Над програмним забезпеченням і його інформаційним наповненням працюватимуть місцеві вундеркінди та знавці комп'ютерних технологій. Гляди, і зміниться щось на краще.
Богородчанщина, вона була, є і буде привабливою, але для того ми це відкриваємо центр і надіємося, що ще не один такий буде центр, щоб побільше знали. І не тільки, я кажу, в районі, в області, в Україні, а й по цілому світу. І побільше туристів приїжджали, людей до нашого краю. Показати в нас є багато, і наш Манявський водоспад, і наш Манявський монастир, і ще багато-багато є речей, якими ми можемо похвалитися і погордитися в нас в районі.
Громада більше пізнає світ і більше розкаже не тільки про, про себе, про Горохолину, а й про район. Нам є що показати. Ще такий самий центр, він є в селі Яблунька. Це є спарений проект, і там точно такий самий туристично-інформаційний центр ближче до, до горів. Тут.
Необхідно зазначити, що Богородчанський район лідирує в отриманні коштів від проєктів розвитку. Громади сіл Підгір'я виграли п'ятнадцять грантів. Можливо, це для когось не такі великі гроші, якихось більше мільйона гривень, але для району це солідна сума. Краще облаштовані шкільні їдальні, комп'ютеризовані навчальні класи, відремонтовані сільські дороги, освітлені вулиці і ще багато чогось доброго, наприклад, як відкриття ресурсного центру в Горохолині.